Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про соціальні ролі і життєві навички у сучасному світі. Давайте поміркуємо над висловом. Все наше життя – це театр. Які ролі у житті ми граємо? Чи потрібні взагалі людям маски, щоб жити у сучасному світі? Загалом, звичайно, що протягом життя, з самого народження і до глибокої старості ми вчимося певним правилам поведінки в суспільстві, навчаємось відповідних обов'язків і протягом життя виконуємо певні ролі. Вони є ролі, які ми виконуємо протягом всього життя, є ролі, які для нас є лише на певний період часу. Так, батьки піклуються про дитину, це їхня роль. Дитина навчається, водій має дотримуватись правил дорожнього руху, вчитель якісно навчати учнів, лікар лікувати людей. Загалом кожна роль передбачає вашу певну якусь специфічну поведінку відповідно до вашої позиції у суспільстві. Протягом дня, протягом вашого життя ролі змінюються, їх кількість збільшується. Наприклад, коли тільки ви народилися, ви були сином або донькою, внучкою чи онуком, племінницею або племінником, братиком або сестричкою. Потім ви стали трішки старшими і пішли до дитячого садочку і почали виконувати вже іншу роль. Ви стали вихованцями дитячого садочку і отримали іншу роль. Ця роль закінчилася, і ви прийшли в школу, де отримали нову роль учня. Ваша роль учня і обов'язок учня вчитися, який ви зараз четвертий рік уже виконуєте. Також ви залишаєтесь бути дітьми, племінниками, братами, друзями, онуками, тобто ще навколо вас дуже багато різноманітних ролей. Хто ходить на якісь додаткові секції і там також виконує певні ролі. Після того, як ви закінчите школу, ви підете до вищих навчальних закладів навчатись і отримаєте нову роль – роль студента та певні обов'язки, які будуть відповідати цій ролі.
Ви станете дорослими, одружитесь, вийдете заміж і отримаєте нову роль чоловіків та дружин та певні обов'язки з цією роллю. У вас з'являться діти, і ви будете вже виконувати роль батьків. Але будете продовжувати виконувати також роль друзів, колег на роботі, будете виконувати роль дітей для своїх батьків, братиків і сестричок, онуків для своїх рідних. Тобто ці ролі залишаться для вас незмінними. Потім ви станете для когось дідусями та бабусями, потім ви станете для когось ще можете стати тіткою, хрещеним або хрещеною. І таким чином величезна кількість ролей навколо нашого життя постійно, і вони змінюються. Які ж соціальні ролі можуть бути у вас, як учнів 4 класу? Лідер, брат, громадянин, в першу чергу України, пасажир, якщо ви користуєтесь транспортом, користувач соціальної мережі, хлопець, дівчина, учениці, спортсмени, дослідники, патріоти. Тобто зараз ви можете виконувати всі ці ролі. І відповідно до ролі маєте певні обов'язки. Чоловік та дружина піклуються про родину. Учень – обов'язок сумлінно навчатися, студента – навчатися й опановувати професію, керівника – адекватно оцінювати роботу та керувати своїми підлеглими, вчитель – навчати дітей, лікаря – лікувати і так далі. Загалом кожна з ролей вимагає певної відповідальності та певних обов'язків. І для того, щоб успішно виконувати свою роль, треба мати певні вміння та навички. Мислити, розвиватися, формувати свою стресостійкість, аналізувати інформацію. Також, якщо стосується дружби і родини, то вміти спілкуватися, не сваритися, приймати допомогу та допомагати іншим, стримувати свої емоції, вирішувати конфлікти мирним шляхом, виконувати свої обов'язки, вміти працювати в команді, ефективно спілкуватися з оточуючими, відстоювати свою думку, також вибирати відпочинок, не забувати також, що відпочинок, поєднувати навчання та відпочинок, Раціонально розподіляти час між роботою та відпочинком, дотримуватись режиму сну, займатися спортом, раціонально харчуватися, не брати до свого життя шкідливі звички, слідкувати за своїм здоров'ям і проходити медогляди. Відповідно до цього, звичайно, що наші ролі постійно змінюються і обов'язки з віком стає їх все більше. Але найголовніше – це виконувати в системі, і тоді не буде ніяких проблем та складнощів. В підручнику на сторінці 50 також розпочинається параграф про соціальну роль людини. Пам'ятайте, що кожна людина неповторна, але ж кожна виконує певну соціальну роль. Навіть якщо ви заходите в громадський транспорт, ви вже стаєте пасажиром. Якщо ви заходите до лікарні, ви стаєте пацієнтом. Заходите у магазин, стаєте покупцем. Тобто кожну хвилину ваші ролі протягом дня можуть збільшуватись, змінюватись, додаватись все нові. Дивіться, виявляється, професія вчителя та вчительки одна з найдавніших на землі. Навіть первісні люди вчителювали. Як правило, вчили інших, найстарші члени громади. Вони допомагали молоді опановувати різні способи полювання та передавали досвід виживання у складних умовах. Згодом ця професія стала доконче необхідною. І, звичайно, що хоч зараз прогрес, зараз ми можемо навчатися і дистанційно, але з'явились і комп'ютери, планшети, і інтернет, але все ж таки професія вчителя залишається незмінною, тому що все ще людство потребує у тому, щоб їх хтось навчав. Також одна з найдавніших професій – це водія. Спочатку водії керували кінним екіпажем, потім вже, коли почали з'являтися перші водії у XVIII столітті, вже почали користуватися саме автомобілем. І керувати водії стали автомобілем. Загалом наука розвивається дуже стрімко, і зараз нам складно уявити своє життя без сучасних технологій. Почали навіть зараз з'явилися автомобілі, де не потрібен водій. Пасажир вносить у комп'ютер адресу пункту призначення, а далі машина робить усе сама. І тому роль водія вже може перестати бути такою популярною. І так само ж і багато професій. Зараз у процес йде, що дуже багато роботи, яку раніше виконували люди, зараз виконують машини. Але все одно Якщо одна професія зникає, то в залежності від прогресу нова професія все одно буде з'являтися. Загалом наука і техніка розвиваються швидко, наші ролі змінюються, можливо, коли ви вже будете дорослими, з'являться ще якісь нові соціальні ролі, і потім ви вже будете своє покоління, майбутнє покоління, можливо, хтось з вас стане вчителем і буде вчити дітей вже новим соціальним ролям. А я бажаю вам, щоб ви вправно протягом свого життя вміли справлятися з усіма своїми ролями, щоб в кожній ролі ви були найкращими, неперевершеними і вам всі ролі вдавалися на відмінно. Вдома ви ще гарненько прочитаєте параграф, сторіночки, які ви бачите перед собою. Бачимо, так, сторіночка 50-53. Виконаєте, в кого є друкований зошит, сторіночку 21, 22, закінчите на 22 сторіночці. В кого зошит відсутній, перейде за посиланням та виконає завдання. І надішле фото у Classroom. Хто фото завдання, хто фото зошита. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення.